Сьогодні я покликав в своє відео свою сестру Олю.
Привіт.
І покликав свого друга shy ox.
Всім привіт! Підписуйтесь на мій канал та на канал Андрія.
Сьогодні наша задача буде на мапі всю мапу ізучити, прям щоб не було ніякого сірого квадратика, щоб у нас була.
Прям всю-всю-всю.
Да, прям всю, щоб було зелене.
Ти що, ти мені про це не казав?
Я тобі казав.
Ладно, підписники, жартую, казав він мені про це, казав.
І тоді ми вже йдемо.
5 хвилин тому.
Сьогодні моя сестра взяла інопланетянина Еліана і shy ox теж. А я буду лісорубом.
Тоже інопланетянин. А ти взяв лісоруба.
Так, я роблю каточку.
Взагалі, изначально ми хотіли бути Енгліан Еліан Гемблер, але все-таки вирішили Гемблера замінити на лісоруба.
Ну да, то есть мене. Так.
Тому що ми так подумали, нам по-любому знадобиться багато дерев.
Так, от я вже починаю робити.
Хлопці.
Так, дивіться, якщо хтось знайде угольок, предлагаю його сразу не закидувати.
Так, я вже роблю мапу. І давайте ізучимо повністю цю мапу.
Давай.
Угольок зразу не закидувати.
Давайте, спочатку ізучимо саму білу частину.
Тільки треба перший угольочок, давай.
Окей, ну сіру.
Угу, давай, ти кидаєшся угольок.
Ого, 5 дерева зразу. Кстати, давай.
Стійте, не кидайте, не кидайте поки що. Я предлагаю на другому рівні їх кинуть.
Так, добре, повністю мапа майже ізучена.
Ну, окей.
Чекайте, чекайте.
Так, все. Давайте ми зараз чуть-чуть розпалимо костер, щоб він був, щоб показало, що вся мапа ізучена.
Так, давайте. Бам-бам-бам. І бам!
Да, все ізучено.
Тепер йдемо.
Тепер ізучаємо повністю все і потім робимо третій рівень костра.
І так. Так, все. Продовжуємо.
Чекайте, повністю
А чого ніхто цей дім не ізучив ще? Так, окей.
Ну чекайте, дайте договорю реально. Спочатку ізучаємо повністю всю карту костра, а потім апаємо кострик.
Ні, це занадто складно. Предлагаю, що можна не ізучати всю мапу.
Ну окей, давайте.
Плюс таке відео вже є, тому у нас можуть обвинити в плагіаті.
Да, я знаю.
Та ні, давай всю.
Ні-ні-ні. Ну, краще ні.
Зараз оце не збирати, то, що я кину сюди, то не збирати, окей?
Окей, але не апайте.
Ні, хату нічого не збирати.
Не апайте кострик іще.
Я зараз хочу получити лапку кролика та шкуру волка.
Я роблю перше ліжко.
Тому будемо цим займатися поки що.
О, у мене бандаж випав.
Я роблю перше ліжко і поставлю його якось ось так.
Давай. А ми поки що вже зробили майже що все, господи, яке майже.
О, домик для колядування, домик для колядування. О, і ще лапка кролика.
Понятно. Я роблю нам годинник.
Давай. Угу, молодець. І я зараз.
Я предлагаю за цей день апнуть весь костер десь до третього рівня.
У мене, ну,
Ну да. Головне.
Так, ми почти всю мапу ізучили.
Ну давайте реально ізучимо повністю. О, мішок хороший!
Я зараз теж відкрию. Ладно, предлагаю зараз скрафтить нам. О, бандаж, бандаж!
у мене теж один бандаж є.
Пещера, пещера дитини.
Ну да, пещера дитини, но дитина закрита. Так.
А вовків немає.
Дудку тут.
Вони поки що нам недоступні.
Я тут дудку знайшов.
Угу.
Я буду край карти ізучати.
Я теж.
Ні, не можна.
Ні, давайте ми все-таки будемо мапати, навіть якщо не ізучили всю мапу ще.
Лиш. Ну ладно. Ну давай ізучим.
Та ні, у нас буде.
Того, що це буде занадто складно.
Добре, давай ізучим уже до кінця.
Блін.
Того, що ресурсів буде мало, т.д. т.п.
Так, наоборот.
Так, я біжу туди.
Так, доізучую вже тут.
Давай, а я зараз іду на інший кінець.
А хоча ні, давайте ми перші три рівня будемо ізучати, а ну повністю перед тим, як ми маємо апнути костер. А вже після цих рівнів нам можна буде не ізучати перед тим, як апнуть.
Що там там?
Та я поняв, кстати. Зараз наша. Ну, кстати, що хочу сказати.
І так, ми все ізучили.
Так що бо так.
Та не все ще.
Ну давай доізучуйте тоді.
Все. Ми тоді ізучили все.
Що?
Тепер не обов'язково все ізучати.
Ні, я щось там доізучувала.
Ой, я ліжко забув зробити.
Так.
Наша задача не пережити 99 днів.
Чого?
Хоча, думаю, ми навіть переживемо.
Я теж.
Ну да.
Того, що наша головна задача дуже довга.
Мені буду завтра копати. Та вони, бляха!
Та не перебивай, Оля, будь ласка. Ніхто не перебивайте.
Біжу.
Я зараз.
Ай-яй-яй! Мене вовчик за попку укусив.
Ага, за попочку.
Ми теж.
Я добуваю дерево і дивлюсь на карту.
Так, я йду дитину спасати.
Ага, і що далі?
Окей, я трохи зупиню запись, щоб трохи було вже, ну, поскоріше. Коротше, у нас тут не так і багато помінялось. Ну, ми вже доізучуємо карту третього рівня костра.
Можливо, ми включили, кстати, ще для того, щоб А, мало хп, мало хп. Коротше, доізучуйте хтось інший, а не я. У мене мало хп дуже.
Добре. Я йду там.
Окей, я теж біжу до ізу. Ух ти.
Нам зовсім
Я так. Давай.
Коротше, ми ізучили повністю карту третього рівня костра і Оля апай. Бам.
І ще дещо.
Ой!
Да, і отакий от казанчик.
Тільки ти не там поставив, у нас грядки тут.
Потім зробимо хаммер. Ну що, цього разу я не буду виключати запись, а ми підемо ізучати.
Я чуть-чуть заправлю костер, щоб у нас масла не було, сухо буде.
Да, можна.
Після 5.
Да, согл, чуть-чуть дозаправим.
А все, давайте чуть-чуть більше.
Все.
Все, більше не робіть, воно зараз цей.
Апнем зараз.
Давайте ще чуть-чуть подосліджуємо і потім апнемо.
Да, цього разу, чекайте, дайте скажу, не перебивайте. Цього разу наша задача не повністю ізучити карту і апати. Можна навіть зараз апнути, але ми не хочемо.
Того, що у нас буквально.
Ми хочемо все по наростаючій.
Ну, подивіться на нашу мапу.
Ну да.
Можна сказати щось?
Андрій, покажи їм мапу нашу.
Ну зачем от зараз апати кострик?
Ми просто хочемо все по наростаючій зробити.
Окей, я йду в вулканічний біом.
Так, я зараз зроблю собі поїсти.
А я йду в вулканічний біом.
Я теж зараз йду.
Це ми ізучили за цей день. От таку мапу. Повністю вулканічний біом.
Подивіться на наш скраб, до речі.
Да, скрапу у нас дофіга. Дерева.
Так.
Таран.
Я роблю грядочки.
Так, давайте. Зараз. Так, Андрій, там твоя їжа.
Кстати, я торговець мебелі, але зараз я поміняю на.
Дивіться, що в мене є.
Так, і із Шайоукса я превращаюсь в Шайоукса культиста.
А подивіться, що в мене є.
А я буду коалакідом.
У мене таке є і отаке.
Понятно.
Це я для Андрія готував.
Та ладно. Ладно, ми зараз зачищаємо нападіння.
Андрій, бери.
Та тихо, не перебивайте!
Так, все, нападаємо на них.
Ну, це вони на нас.
Я буду коп'єм відбивати, мені так зручніше.
Мені теж.
О, свічка.
Так, ну все.
Вір?
Ми зачистили нападіння. Завтра йдемо продовжувати ізучати повністю карту.
А, почекайте, мені ж треба піти до того, до хати. Ні, це Моня, відійди.
Так ти теж можеш. От
Перше я.
О, я теж тоді.
дивись.
Кстати, це. Ну, да.
О, тріт, повезло.
Що дали? Ага, тобі какаху.
О, мені бандаж дали.
Добре, я стучу. Це розраб! У нього може бути лазерна пушка вроде. А ну, що він мені дав?
Мені каністра.
Він нам усім treat дав. Ой, treat дав.
Ну да. Всім treat. Мені каністра.
Так. Я уж.
За Марком біжить олень.
Понятно.
Всім пока.
Ага.
Па.
Мені хана. Ну ё-моё, ну чого він именно за мною погнався? Да, вот Олю ще убить.
Ні, в мене один бандаж.
У мене є.
О, імба, тоді воскреси, воскреси. А, у Олі теж бандаж є.
Так, стоп, стоп, стоп. Альфа. О. Альфа
Не поняв, що я Шайокс, а не Шайокс.
Все, я зупиняю запись.
Фелктрейдер.
Я, на жаль, не включив запись, бо не міг. Ну, оце ми ізучили за вчорашній день. І зараз я буду апати кострик. Так що давай, Альфа Вовк.
Давай, апай.
Всім привіт, це Шайокс був.
Да, і п'ятий рівень костра. Нас.
Що, йдемо спасати нову дитину?
Молодець.
Да, йдемо за другою дитиною. Так,
Давайте.
Давайте ще, може, сразу третю.
та ну добре, але другу треба спочатку. Я вже цього разу не буду виключати запись, а буду транслювати весь день. Тільки я зараз помру з
Давайте ми
А
голоду.
включимо, коли прийдемо до другої дитини.
почекайте мене, будь ласка.
Так, ну давай. Зараз йдемо до.
Почекайте мене, будь ласка.
Нет. Та, Марк, от коли Оля каже "почекайте мене", це значить, що вона прийде або через 100 років, або я не знаю. Олю не треба чекати, вона прийде лише через 100 років. Є кучу причин. Або вона на іншому кінці світа, або вона робить тушонки для замка, бо думає, що ми там помремо з голоду. Кстати, у мене нема навіть револьверу, як би це странно не звучало. Так, а де останній? А, він там.
Я нам чуть-чуть більше костерок зробила.
Випало? Випало? Чи ні?
Да, випало. Так. Друга дитина. Ану, бам.
Та ні, я про шкуру вовка.
А, не, не випало. Вообще ні з якого.
Так, Андрій, розберись вже.
Ти що? Ну, все, я побіжав.
Що вже там з вами?
Та я зараз умру з голоду.
Так, піди.
П'ятий.
Оля, ти запізнилась.
А ти казав, що тушонка безполезна.
Він не казав, він просто казав, що думав, що ти думаєш, що ми там помремо з голоду в замку.
О, фігня.
Ні, просто що ми можемо бути холодні, бо ви такі завжди, ви не бачите, що ви голодні, і йдете все одно в
Ладно, я далі изучаю тут.
Оль, та куди ставить тушонки ми не зможемо приготувати?
Ну так зроби полицю, постав туди. Господи. Та господи, мене вже тошнить від цих свічок.
Так, я думаю, щоб у нас не закінчився, щоб у нас точно не закінчився.
Та скільки нас?
Я зараз откисну, ви там просто собі говорите. Весь цей час, якщо що, в мене була включена запись, так що все.
Так, Андрій, я біжу до тебе на допомогу.
А, голодний олень. Поняв?
Ока. А я ще й той, в мене ще й мало хп.
Поняв.
Той є, воно похилиться.
Прибіжіть, поможіть мені, я тут якби головний. Я low HP, червоне HP у мене, ну прибіжіть хтось.
Так.
Що в мене дуже?
Бачу, вам вообще пофіг.
Та що в мене з собою мало?
О боже.
Так, Андрій, я тобі тут готую якусь конфетку.
Союзники, блін. Союзники хренові. О, дякую, хоча б Олі. Тільки.
Та мене забаглося, я не можу ходити.
Ти откисла.
Йо, мене дякую.
Імба?
Мене забаглося, бо я до тебе йшла, в мене забаглося інтернет.
Да, отлично, блін.
І я через то здохла.
Отлично.
Окей.
Результати, що ми изучили за прошлый день. Ніфіга, можна сказати.
Тут один здох,
Да, Оля здохла, моя сестра.
Я здохла.
Від голодного оленя.
Можна мені сказати, як це було?
а тим часом я ще зроблю простий казан зараз.
Да, бо це говно повне.
Хтось запитає, нащо, якщо у нас є хеллоуінський? Моїм союзникам він не дуже зайшов.
Хелловінський — це повний понос. Хелловінський — це повний понос.
Угу.
Нормальний казан.
Ну.
Мені не подобається.
Я здохла, ніфіга не изучила. Коротше, ідеальний день. Ні, не зможу.
Так. Там нападіння, Оля, ну, моя сестра сама у костра, а ми з Шайоксом тут у дитини. Відкриваємо сундучки.
Я їсти шукаю, бо я голодна, мене ще.
Яку, до речі, я сам спас. О, мені винтовка випала.
Откисаю! Та там мені гвинтовка випала.
Поможи, я зараз здохну.
Та це я здохну.
Боже, мене за мною три культисти біжуть.
Так, давай, забирай винтовку.
Я вже поможи, скажи, бо я голодна, я бігаю з культистів, в мене ще й мало хп.
Дякую, Марк.
Бо за мною ці бігають.
А зачем ти вообще у костра лишилась?
Так був сказали, відбуває події, відбуває.
Що?
Ходіть, помагайте, давайте, а не нийте.
Це ти ниєш?
Мгм.
Да.
I'm hungry.
Поки ми рятували з.
Ага, мене тут.
Не знаю, мені більше такий хеллоуінський подобається.
Та ти. Поки ми з Шайоксом зачищали дитину, я трохи теж тут ізучив мапи. Вот. Така мапа у нас зараз.
Мгм. Не вірте йому, я в соло її зачистив.
Ну да. Шайокс соло зачистив дитину третю, а я лутав, ну, я лутав тут землі. Зараз іду. Та я буду зараз колядувати у домика.
Yes! В останню секунду.
Так, о, лапка кролика.
Так що це зараз ніч? Як ти будеш колядувати, якщо зараз ніч?
Кстати, весь.
Ладно. Як думаєте, будемо зараз? Так. А що будемо делать, кстати?
Та я не знаю, я буду зараз йти колядувати в домик. Ворен. В смысле you will be attacked? Ми вчора були атаковані.
Оля, у мене теж мало голоду.
Що дасть розраб?
О, він мені радіо дав.
Фігня. А мені. А що мені? А мені бандаж. От така от фігня мені випала.
Так, і зараз мені він трік. Ну, я ж казав.
Що випало?
А, короче, він мені дав трік на очищення інвентаря, а в мене і так був інвентар пустий.
А.
М.
Стоп, такий трик є!
О, нічого, там козельок.
Да?
Там козел.
Козел ужасно зробили, чесно. Чого уголь не спалюєте?
Угу.
Уголь і так, ну, дає скільки? Два лише.
Я не знаю.
Дитина сидить, хоча вона ходить, сидячи. Баги.
У мене теж такий баг часто, коли я в соло граю. Ладно, що, давай зараз на слідуючому дні будемо повністю лавовий біом досліджувати.
Я з вами буду.
Мені перший раз солодка вата попалась. Ого, а вона прикольна. Ні, я йду в нормальний біом.
Я зараз з вами піду тільки.
От, це вулканічний.
Я йду в лавовий.
Ага, ти йдеш.
Та в чому різниця?
А ти типу.
Вулканічний,
Во всьому.
Все одно, щоб неї теж значно.
лавовий, ну я не. Да. Кстати, у мене вже хороші інструменти. От, гігантський мішок, сильний топор, залізна броня і гвинтівка.
Понятно. А я йду сюди.
О, значить, ми двоє можемо робити дерева.
Ну, великі.
Гігантські.
Якщо що, у Шайокса бензопила, бо він знайшов кровавий сундучок.
Рубіновий.
Ну, рубіновий, кровавий, червоний, ред. Я не знаю, як його називати.
О, я знайшла замок.
О! Кстати, а ми весь цей час не
О, предлагаю завтра піти залутати його.
Ми весь цей час на карті не знаходили замок.
А я знайшла.
Кстати, а в обичній катці
Молодець, Оля, молодець.
В обичній катці ми Та не перебивайте вже!
Зараз я його візьму тільки почекайте.
Задовбали, блін.
Чу-чу.
От, кстати, глядачі, у нас сама головна проблема, поки за кадром ми не могли нормально говорити, ми друг друга перебивали. Це дуже бісить.
Угу.
Весь цей час я, Оля і Шайокс перебивали друг друга. Постійно.
Це ти, Андрій? Ні.
Що ти тут делаешь, Альфа? Альфа Кілс. О, домик. Якщо що, я зараз знімаю, так що все.
Так, давай уже завтра покажемо підписникам, чого ми добились.
Ну, глядачам.
І я знайшов вулкан.
Вулканічний.
Клас.
А, да, реально вулкан. Так, вот. Шайокс знайшов вулкан. А, ні, він його не знайшов ще.
Тому завтра ми, думаю, підемо залутаємо його і
А, я!
Замок.
замок.
За цей день ми дуже багато ізучили. Даже зараз Шайокс повністю ізучає вулканічний біом. Ми йдемо з моєю сестрою.
А, так ми не зможемо дослідити повністю мапу.
Да. Звісно, знову ця проблема, що друг друга перебиваємо, але я зараз.
Та ні, просто послухайте мене. Ми не зможемо дослідити всю мапу, того що у нас вулканічний біом.
І що? Так, ми і вулканічний біом повністю. А, трик дали.
Так на вулканічному біомі є вулкан, такий теж Я за карту випав.
Угу, молодець. Отлично! Дякую, Марк.
А як? Я не розумію. Я не зрозумів.
Та ти тут. А, все, тоді окей, все. Я вже думав, ти все там назавжди. А, ну, ми поколь...
У мене просто не прогрузилось і через це я випав за мапу.
Так, каністру можна так. Ну, як думаєте, глядачі, можна вже апати кострик?
Я думаю, що можна.
То окей, тоді чекайте, не бочку. Давай, о, каністра. Бам. І уголь.
Бочку потім залутаємо.
Бам-бам. Все, є повна карта.
Так.
Тепер наша задача повністю це ізучити карту повністю.
Угу, а я голодна.
Я буду ізучати крупні землі. Я йду на край карти і буду повністю ізучати край карти.
Хто йде зі мною в вулканічний?
Просто дивіться.
Не я.
Все. Ні.
Коротше, я і моя сестра вмерли. У нас там нападіння, і Шайокс відбивається. Коротше, вот.
Бо мене лагає.
У Олі моєї сестри лагає.
Так, поки що ще не все втрачено, я то живий.
Якщо Шайокс виживе, Шайокс має піти спочатку до Олі, бо у Олі було дві аптечки, що якраз хватить на нас, на мене і на Олю.
Тільки буде одна проблема.
Яка?
Аптечок і бандажів не буде.
Не буде. Якщо хтось откисне, то все. Або в наковальню йти, або шукати.
В замок ми, ну.
Пояснюю, що може в наковальню треба буде піти. В наковальні можна скрафтити бандаж за 4 лапки кролика та
Угу.
Нет.
4 шкури вовка.
Нет. За дві лапки кролика і за дві шкури вовка.
Угу.
Андрій, можна я за твою шкуру альфа вовка заберу собі гігантський мішок?
Можна. Можна. Можна.
Ок, дякую.
Так, а я просто.
Мені, по суті, тільки шкуру альфа вовка треба.
А, якщо зараз ти откис,
В смислі good axe? У мене не було гігантського мішка.
та бо в тебе бензопила. Тебе бензопила. Да, такий баг є. Якщо в тебе бензопила, торговець буде предлагати тобі Good Axe постійно.
Угу.
А знаєте, що саме обідне? Він мені не предложив гігантський мішок.
Так. Так, Шайокс пішов возрождати мою сестру спочатку, бо у неї дві аптечки.
І я ближче.
Так, воскрешаю Олю. Оля, йди до костра.
Секунду, я дещо гляну, скільки у мене може тривати запись. Стоп, а це нормально, що у мене запис уже мав закінчитись, але він ще йде.
Нормально.
Це вже.
Можливо.
Шайокс пішов мене возрождати, але Шайокс откисає трохи від культистів.
Давайте, нападайте, я вам так легко не дамся.
Якщо він.
Давай, Шайокс, красава!
Якщо він здохне, я його возродити вже не буду.
Shy ox has returned.
Ну все, я зупиняю запис. Итоги цього дня.
Ну що ж,
Ми майже повністю ізучили вулканічний біом.
зараз.
Ну, коротше, от як виглядає наша мапа. Нам дуже ще багато, десь майже, думаю, половина. І, кстати, та я думаю, да.
Ну нічого, ми справимося.
У нас дві задачі: це пережити 99 днів і ізучити повністю карту. Оля робить нам тут грядочки. Кстати, а у мене сильний топор, я лісоруб, того я буду добувати.
Давай порубай.
Давайте, зараз будемо добувати дерево.
А, стоп, що у мене в мішочку?
Угу.
Так, ну ці три.
Давайте, а я буду збирати, окей?
Окей. Тебе гігантський мішок.
Ні, у мене хороший, тільки я справлю.
Ні, у неї гудсак.
Та коли в тебе буде гігантський? Та давай.
І так, у нас щось іде повна фармілова дерев.
Да, ми з Шайоксом будемо фармити, Оля буде крафтити.
Давайте тако, послухайте, ви будете рубати, а я буду збирати.
Так да.
Так ми це і робимо.
Так ви збираєте ж дерево теж.
Це для грядок. Я вам не казав, але у мене всю катку проблеми з їжею. Я хочу зараз, щоб ми зробили кучу тушонок і пішли робити повністю карту зеленою.
Я маю на увазі, що типу, я сама буду добувати окей дерево.
О, в мене є ідея.
У нас тільки що був день фарміли дерева. Оля робила грядки, от скільки у нас грядок, а ми з Шайоксом робили дерева, бо у мене сильний топор, у Шайокса бензопила. Зараз ми вже будемо займатися тим, за чим прийшли, всі троє.
До речі, а чого до сих пір Шайокс культіст? А ну-ка повертаємо Шайокса перед трейдером.
А я, кстати, без скіна.
Цукерки, подивіться.
Та встаньте, вовки!
Так ти що допоможеш?
Поможи, так що поможеш. Коротше, ми тут всі троє пішли колядувати. Я зараз тут кисну. До розраба ігри, кстати. І зараз я покажу, що ми налутали за цей день.
Я тобі вже допомогла.
Розраб мені дає.
Угу.
Ага, він мені тикву на голову дає. Результати за прошлый день.
Оля!
Не перебивайте. От такі результати за прошлый день. А я пішов далі.
Давай побачимося вже, я думаю, на 99-й день.
На першій волні?
Ні, ми тут, коротше, йдемо в замок, тільки в мене проблемки, я тут сам і от.
Реально?
Вот.
Що там таке? Що там прям таке, прям ушача мадя куда?
Та, зараз побачиш. Так, прийшов Шайокс.
І я.
Там всі арбалетчики.
Ну, майже всі.
Юканий бабай.
Да-да-да. За цей день ми ніфіга не ізучили.
Давайте, а я йду до хати.
Ми просто йшли в замок, поняли, що о і уйшли. Вот.
А я другий поверх майже зачистила.
Молодець. Там,
Так, предлагаю зараз піти поколядувати.
ну, кстати, да.
І давай, зараз
Лишила.
Окей.
стріт знову. Буде епічно, якщо зараз три рази підряд стріт.
Та боже, рухайся, ну мій персонаж. Так, ага, мені дають трік.
А ні, трік.
Мені монетки.
О, а мені дали каністру.
А мені монетки.
Кстати, я замітив, що завжди є один
А мені, а мені каністру.
<laughs>
хтось у нас, хто получає трік кожну ніч.
Трік це, якщо що, гадость.
А можете принести хоч якусь аптечку?
Результати за цей день. Вот як помінялась карта. Оля весь день, походу, була в замку. Ми з Шайоксом лутались. Він в вулканічному біомі, я в простому.
Оля, звісно, молодець, що теж лутається там, т.д. т.п., но.
Ну, треба, наша задача це лутати землі нові, а не в замку сидіти.
Оль.
Що ти? Бляха, я зараз кисну.
Так. От, та боже, рухайся, дебіл. От результати за цей день.
Де ти біжиш?
Ми майже повністю ізучили вулканічний біом. От так.
Бляха!